Сезон сюрпризів, уваги та небайдужості. Як хмельничани готуються до нового року та якими подарунками дивуватимуть рідних, далі у сюжеті.
Наконец сбываются все мечты. Лучший мой подарочек – это ты.
Подарунки підвищують гормон щастя, а ще це відмінний антидепресант. А у новорічний період – приємний обов'язок. Хмельничани потрохи поповнюють запаси сюрпризів та збираються дивувати рідних чимось оригінальним, враховуючи особливості наступаючого року. Продавці новорічного ярмарку кажуть, коників як символ дві тисячі чотирнадцятого розбирають дуже активно.
Купляють дітям іграшки, тим, хто хорошо слухався, якісь купляють вушка, тим, хто погано, коника або оленя. Найбільше користуються різними кониками, брелочками, тому що у нас рік коня.
Цьогоріч неабиякою популярністю користуються і прикраси національних кольорів та євросимволіки. Купують такі ялинкові кульки і у якості подарунків.
Особливо це синьо-жовтий, тобто флаг України зараз популярний. Ну і щось таке в білому тоні, в однотонних тонах більше люди таке люблять. Ну зараз особливо це синьо-жовтий, це наш прапор. І більшість людей так. І синій. Синій – це рік синього коня, то всі сині.
Найкращим новорічним подарунком для хмельничан буде сніг. А поки його немає, рятуватимемо святковий настрій людей штучними сніжинками. Звісно, в обмін на цікаві ідеї новорічних подарунків.
Для рідних можна подарити як цукерки, так і другі подарки, які їм потрібні.
Хороший стіл і подарунки, само собою. Можна подарити гроші, а вони ж що захотять, то й куплять за ті гроші.
Ну, коня буду вибирати. Іграшкові якісь, напевно, дерев'яні, голубі.
Ми вам даруємо шматочок снігу, а ви кажіть, що обираєте, які подарунки будете дарувати?
Ну, наприклад, найкраще подр... найкраще подрузі ігрушку у формі коня, е, батькам теж іграшки, копілку, наприклад, там теж непоганий подарок. Ну, більше це так ігрушки на йолку.
Звісно, хочеться казки, і казки без снігу, на мою думку, немає.
Ну, дивіться, ми хоч і не Дід Мороз, але спробуємо вам трошки покращити настрій такими сніжинками. Беріть, будь ласка. А ви нам розкажіть, що збираєтесь дарувати на Новий рік? Які будуть найкращі подарунки на рік коня?
Ну, на мою думку, найкращий подарунок – це найперше, це увага до людини, яка тобі близька. А, звісно, подарунки, ну, різні. Хто, дитина вірить в казку, тому потрібно якісь ляль-, ну, персонажі із мультфільмів і так і далі. А для рідних, ну, не знаю. Я от зараз саме прямую по подарунки.
Мама шубу хоче, папа нову машину хоче.
А Дід Мороз то їм допоможе все здійснити, так?
Звісно.
А ти що хочеш?
Ой, я ж не знаю, в мене вже все є.
Да.
А все одно, що б хотілося під ялинкою?
М, Новий планшет.
На будь-який смак і вміст гаманця. Сьогодні, обираючи подарунки, містяни зважають не стільки на тренди сезону, скільки на користь та оригінальність речей. Кажуть, у рік коня обов'язково потрібно дарувати щось корисне та поживне, а ще смачне. Це можуть бути солодощі, а до солодощів оригінальний чай, що здійснює бажання. Для цього потрібні пакетики з чаєм. Замість маркових етикеток наклеюємо різнокольорові, а на них пишемо побажання. Такий подарунок не лише потішить серце, а й зігріє у холодні зимові будні. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини Т В сім плюс.